Вітаю і дорослих, і малих на палубі летючого корабля, який прямує у казковий світ. З вами я, капітан Літун, і сьогодні ми продовжимо читати казку Миколи Носова «Пригоди Незнайка та його друзів». Розділ третій. Як Незнайко був художником. Тюбик був дуже хорошим художником. Одягався він завжди в довгу блузку, яку називав балахоном. Варто було подивитись на Тюбика, коли він, нарядившись у свій балахон і відкинувши назад своє довге волосся, стояв перед мольбертом із палітрою в руках. Кожен одразу бачив, що перед ним справжній художник. Після того, як ніхто не захотів слухати музику Незнайка, він вирішив стати художником. Прийшов до Тюбика і каже: «Слухай, Тюбику, я теж вирішив стати художником. Дай мені яких-небудь фарб і пензля». Тюбик був добрий малюк. Він подарував Незнайкові свої старі фарби й пензлика. В цей час до Незнайки прийшов його приятель Гунько. Незнайко каже: «Сідай, Гуньку, я тебе малюватиму». Гунько зрадів, сів мерщій на стілець, і Незнайко почав його малювати. Йому хотілося намалювати Гунька дуже красивим. От він і намалював йому червоний ніс, зелені вуха, сині губи й оранжеві очі. Гуньку кортіло швидше подивитись на свій портрет. Через нетерплячку він навіть не міг усидіти спокійно на стільчику й весь час крутився. «Не крутись, не вертись, – казав йому Незнайко, – а то не схожим вийдеш. А тепер схожий? – запитав Гунько. Дуже схожий, відповів Незнайко і прималював йому фіолетовою фарбою вуса. Ану покажи, що вийшло, попросив Гунько, коли Незнайко закінчив портрет. Незнайко показав. Та хіба я такий? – закричав Гунько з переляку. Звичайно такий, а який же ще? А вуса навіщо намалював? У мене ж вусів нема. Ну, виростуть коли-небудь. А ніс чому червоний? Це щоб було красивіше. А чуприна чому голуба? Хіба в мене голуба чуприна? Голуба, відповів йому Незнайко. А коли тобі не подобається, я можу зробити зелену. Ні, це поганий портрет, сказав Гунько. Дай я його порву. Навіщо знищувати художній твір? Заперечив Незнайко. Гунько хотів одібрати в нього портрет, і вони почали битися. На шум прибігли Знайко, лікар Пілюлька та інші малюки. Ви чого б'єтеся, питають. Ось, закричав Гунько, розсудіть нас, скажіть, хто тут намальований, правда ж це не я?
Звичайно, не ти. Тут якесь опудало горохове намальоване. Незнайко каже: Ви не здогадалися тому, що тут нема підпису. Я зараз підпишу, і все буде зрозуміло. Він узяв олівець і написав під портретом друкованими літерами «Гунько». Тоді почепив портрет на стіні і сказав: «Хай висить. Усі можуть дивитися, нікому не забороняється. А я прийду вночі, сказав Гунько, і знищу цей портрет. А я вночі не ляжу спати й стерегтиму, відповів Незнайко. Ображений Гунько пішов додому, а Незнайко й справді не ліг увечері спати. Коли малюки поснули, він узяв фарби і заходився всіх малювати. Пончика він намалював таким товстим, що той навіть не вмістився на портреті. Поспішайка намалював на тонесеньких ніжках, а ззаду чомусь домалював собачого хвоста. Лікареві пілюльці замість носа намалював градусник, Знайкові хто зна для чого намалював ослячі вуха, одне слово, усіх понамальовував у смішному та безглуздому вигляді. До ранку він розвісив ці портрети на стінах і зробив під ними написи, так, щоб вийшла справжня виставка. Перший прокинувся лікар Пілюлька. Він побачив на стіні портрети і засміявся. Вони йому так сподобалися, що лікар навіть начепив на ніс окуляри і почав розглядати портрети дуже уважно. Він підходив до кожного портрета, дивився і довго сміявся. «Молодець, Незнайко, – говорив лікар Пілюлька, – ніколи в житті так не сміявся». Потім він зупинився біля свого портрета і строго спитав: «А це хто? Невже це я?» «Ні, це не я. Це дуже поганий портрет. Ти краще зніми його». «Навіщо знімати? Хай повисить», – відповів Незнайко. Лікар Пілюлька образився і сказав: «Ти, Незнайко, мабуть, хворий. У тебе щось з очима сталося. Коли це ти бачив, щоб у мене замість носа був градусник? Доведеться тобі на ніч касторки дати». Незнайко дуже не любив касторки, він злякався і каже: «Ні-ні, тепер я й сам бачу, що портрет поганий». Він зняв зі стіни портрет Пілюльки і порвав його. Слідом за Пілюлькою прокинувся мисливець Кулька. І йому портрети сподобались. Він ледве не луснув з осміху, дивлячись на них. А потім побачив свій портрет, і настрій у нього відразу зіпсувався. «Це поганий портрет, – сказав Кулька, – не схожий на мене. Ти зніми його, а то я ніколи не візьму тебе на полювання». Довелося Незнайкові і мисливця Кульку зі стіни зняти. Так було з усіма. Всім подобались портрети інших, а свої не подобались. Останній прокинувся Тюбик, який любив спати довше за всіх. Коли він побачив на стіні свій портрет, то страшенно розсердився і сказав, що це не портрет, а бездарна антихудожня мазанина. Потім він зірвав із стіни свій портрет і відібрав у Незнайки фарби й пензлика.
На стіні залишився тільки Гуньків портрет. Незнайко зняв його і пішов до свого приятеля. «Хочеш, Гуньку, я подарую тобі твій портрет, а ти за це помиришся зі мною», – запропонував він. Гунько взяв портрет, порвав його на клаптики й сказав: «Згода, мир. Але дивись мені, якщо хоч раз іще мене намалюєш, ні за що не буду миритися». «А я нікого більше не малюватиму», – відповів Незнайко. «Малюєш, малюєш, а ніхто тобі спасибі не скаже, всі тільки лаються. Не хочу художником бути». Розділ четвертий. Як Незнайко складав вірші. Після того, як з Незнайка не вийшло художника, він вирішив зробитися поетом і складати вірші. В нього був один знайомий поет, який жив на вулиці Кульбаби. По-справжньому цього поета звали Пундик. Але, як відомо, поети дуже люблять красиві імена. От і Пундик, коли зробився поетом, прибрав собі інше ім'я і почав зватися Квітик. Одного разу Незнайко прийшов до Квітика і сказав: «Слухай, Квітику, навчи мене складати вірші. Я теж хочу бути поетом. А в тебе здібності є?» – запитав його Квітик. «Звичайно є, я дуже здібний». «Це треба перевірити», – сказав Квітик. «Ти знаєш, що таке рима?» «Рима? Ні, не знаю». «Рима – це коли два слова закінчуються однаково», – пояснив Квітик. Наприклад, будка – вудка, коржик – моржик. Зрозумів? Зрозумів. Ну, скажи риму на слово палка. Корзинка, відповів Незнайко. Ну яка ж це рима, палка, корзинка? Ніякої рими в цих словах нема. Чому нема? Здивувався Незнайко. Слова ж закінчуються однаково. Цього замало, сказав Квітик. Треба, щоб слова були схожі, щоб виходило складно. Ось послухай. Палка, галка, пічка, свічка, книжка, мишка. Зрозумів, зрозумів, закричав Незнайко. Палка, галка, пічка, свічка, книжка, мишка. От здорово, ха-ха-ха. Ну, придумай риму на слово клочча, сказав Квітик. Крочча, відповів Незнайко. Яке крочча, здивувався Квітик. Хіба є таке слово? А хіба нема? Звичайно, нема. Ну тоді рвочча. Що це за рвочча таке, знову здивувався Квітик. Ну, коли рвуть що-небудь, то виходить рвочча, пояснив Незнайко. Не бреши, сказав Квітик, такого слова не буває. Треба добирати такі слова, що бувають, а не вигадувати. А коли я не можу підібрати іншого слова? Значить, у тебе немає здібностей до поезії. Ну, придумай сам, яка тут рима, запропонував Незнайко. Зараз придумаю, відповів Квітик.
Він став посеред кімнати, склав на грудях руки, голову схилив набік і почав думати, дивлячись на стелю. Потім узявся руками за підборіддя, опустив голову вниз і почав думати, дивлячись на підлогу. А проробивши це, почав ходити по кімнаті й тихесенько бубоніти. Боча, воча, гоча, доча, поча, троча. Він довго так бубонів, а потім сказав: «Тьфу, що це за слово? Це якесь таке слово, що до нього немає рими». Ну от, зрадів Незнайко, сам вигадуєш слова, що не мають рими, а кажеш, що я не здібний. Ну здібний, здібний, тільки відчепись від мене, відповів Квітик. У мене вже голова заболіла. Старайся, щоб була думка й рима. Ось тобі вірші. Невже це так просто, здивувався Незнайко. Звичайно, просто. Головне здібності мати. Незнайко прийшов додому й одразу взявся складати вірші. Цілісінький день він ходив по кімнаті, дивився то на підлогу, то на стелю. Брався руками за підборіддя і щось бурмотів собі під ніс. Нарешті вірш був готовий, і він сказав: «Послухайте, братці, якого вірша я склав. Ану, ану, про що твій вірш?» – зацікавилися всі. «Це я про вас склав», – признався Незнайко. «Ось почну про Знайка. Слухайте». Знайко йшов гулять на річку, перестрибнув через бричку. «Що?» – закричав Знайко. «Коли це я стрибав через бричку? Ну це тільки у віршах так говориться, для рими», – пояснив Незнайко. «Так ти що, задля рими вигадуватимеш на мене всілякі нісенітниці?» – спалахнув Знайко. «Звичайно», – відповів Незнайко. «Навіщо ж мені вигадувати правду? Правда вона й так є». «От спробуй ще, тоді знатимеш», – погрозив Знайко. «А ну що ти там про інших склав?» «Ось, послухайте про Поспішайка», – сказав Незнайко. Поспішайко був голодний, проковтнув він прас холодний. «Братці!» – закричав Поспішайко, що він про мене вигадує? Ніколи я холодної праски не ковтав. «Та ти не галасуй», – відповів Незнайко. «Це я просто для рими сказав, щоб прас був холодний. Та я взагалі праски не ковтав, ні холодний, ні гарячий», – кричав Поспішайко. «А я й не кажу, що ти проковтнув гарячу, тож можеш заспокоїтись. Ось послухайте краще вірш про мабутька. Під подушкою в мабутька солоденька є пампушка». Мабутько підійшов до свого ліжка, заглянув під подушку і сказав: «Брехня, ніякої пампушки тут нема». «Ти нічого не тямиш у поезії», – відповів Незнайко. «Це для рими так говориться, що лежить, а насправді не лежить».
Ось я ще про пілюльку склав. Братці, закричав лікар Пілюлька, треба припинити це знущання. Невже ми спокійно слухатимемо, що він тут бреше про нас усіх? Досить, закричали всі, ми не хочемо більше слухати. Це не вірші, а якісь дражнилки. Тільки Знайко, Поспішайко і Мабутько кричали: нехай читає, прочитав про нас, то і про інших хай читає. Не треба, кричали інші, ми не хочемо. Ну, якщо ви не хочете, то я піду прочитаю сусідам, сказав Незнайко. Що? Закричали тут усі, ти ще підеш нас перед сусідами соромити, тільки спробуй. Можеш тоді й додому не приходити. Ну гаразд, братці, не буду, згодився Незнайко. Тільки ви не сердіться на мене. Відтоді Незнайко більше віршів не складав. Розділ п'ятий. Як Незнайко катався на газованому автомобілі. Механік Гвинтик і його помічник Шпунтик були дуже хороші майстри. Вони були схожі один на одного, тільки Гвинтик був вищенький, а Шпунтик трошечки нижчий на зріст. Обидва ходили в шкіряних куртках, з кишень їхніх курток завжди стирчали гайкові ключі, обценьки, терпуги та інші залізні інструменти. Коли б куртки були не шкіряні, то кишені давно б відірвалися б. І картузи були в них шкіряні з окулярами-консервами. Ці окуляри вони одягали під час роботи, щоб не запорошити очей. Гвинтик і Шпунтик цілими днями сиділи у своїй майстерні і лагодили примуси, каструлі, чайники, сковорідки, а коли нічого було лагодити, робили триколісні велосипеди й самокати для коротунчиків. Одного разу Гвинтик і Шпунтик нікому нічого не сказали, зачинились у своїй майстерні і почали щось майструвати. Цілий місяць вони пиляли, стругали, клепали, паяли і нікому нічого не показували. А коли місяць минув, то виявилося, що вони зробили автомобіль. Цей автомобіль працював на газованій воді з сиропом. Посеред машини було приладнано сидіння для водія, а перед ним був бак із газованою водою. Газ із бака проходив по трубці в мідний циліндр і рухав залізний поршень. Залізний поршень під тиском газу рухався то туди, то сюди й крутив колеса. Зверху над сидінням було прироблено банку з сиропом. Сироп по трубці протікав у бак і служив для змащування механізму.
Такі газовані автомобілі були дуже поширені серед коротунчиків. Але в автомобілі, що його сконструювали Гвинтик і Шпунтик, було одне дуже важливе вдосконалення. Збоку до бака була прироблена гумова трубка з кранчиком, для того, щоб можна було попити газованої води на ходу, не зупиняючи машини. Поспішайко навчився керувати цим автомобілем, і якщо кому-небудь хотілося покататись, Поспішайко катав і нікому не відмовляв. Найбільше любив кататись на автомобілі Сиропчик, бо під час поїздки він міг досхочу пити газовану воду з сиропом. Незнайко теж дуже любив кататись на автомобілі, і Поспішайко часто його катав. Але Незнайкові захотілось самому навчитись водити автомобіль, і він почав просити Поспішайка. «Дай мені поїздити на автомобілі, я теж хочу навчитися керувати. Ти не зумієш», – сказав Поспішайко, – «це ж тобі машина. Тут розуміти треба». «А що тут розуміти?» – відповів Незнайко. «Я бачив, як ти керуєш. Смикай за ручки та крути кермо. Все просто. Це тільки здається, що просто. А насправді важко. Ти й сам уб'єшся, і машину розіб'єш. Ну гаразд, Поспішайку, образився Незнайко. Попросиш ти в мене що-небудь, я тобі теж не дам. Одного разу, коли Поспішайка не було вдома, Незнайко заліз в автомобіль, що стояв на подвір'ї, і ну смикати за підйоми і натискувати на педалі. Спочатку в нього нічого не виходило, потім машина раптом заторохкотіла й поїхала. Коротунчики побачили це у вікно й повибігали на двір. «Що ти робиш?» – закричали вони. «Уб'єшся!» «Не вб'юся», – відповів Незнайко, і тут же наїхав на собачу будку, що стояла посеред двору. Трах-тарарах, тах-тах! Будка розсипалась на тріски. Добре, що Булька встиг вискочити з будки, а то Незнайко й його задавив би. «От бачиш, що ти наробив!» – закричав Знайко. «Зупинися зараз же!» Незнайко злякався, хотів зупинити машину і смикнув за якусь ручку. Та машина замість зупинитися поїхала ще швидше й налетіла на альтанку. Трах-тарарах! Альтанка розпалась на шматочки. Незнайка з ніг до голови засипало трісками. Однією дошкою дістало по спині, а другою луснуло по потилиці. Незнайко вхопився рукою за кермо і давай крутити. Автомобіль гасає по двору, а Незнайко кричить на всю горлянку: «Братці, відчиніть швидше ворота, а то я тут усе перетрощу!» Коротунчики відчинили ворота. Незнайко виїхав із двору і помчав вулицею. Почувши гамір, з усіх дворів повибігали коротунчики.
"Бережись!" – кричав Незнайко і мчав уперед. Знайко, Мабутько, Гвинтик, лікар Пілюлька та інші коротунчики бігли за ним. Але де там? Вони не могли його наздогнати. Незнайко кружляв по всьому місту й не знав, як зупинити машину. Зрештою, автомобіль домчав до річки, упав з кручі й перекидом покотився униз. Незнайко випав з машини й лежав на березі, а газована машина впала в річку й потонула. Знайко, Мабутько, Гвинтик і лікар Пілюлька підхопили Незнайка й понесли додому. Всі думали, що він уже мертвий. Вдома його поклали в ліжко, і лише тут Незнайко розплющив очі, він оглянувся довкола і спитав: "Братці, я ще живий?" "Живий, живий, – відповів лікар Пілюлька. "Тільки лежи, будь ласка, мені треба тебе оглянути." Він роздягнув Незнайка й оглянув, потім сказав: "Дивно, всі кістки цілі, тільки синці є, та декілька скіпок загналося." "Це я за дошку спиною зачепився, – сказав Незнайко. "Доведеться витягати скіпки", – похитав головою Пілюлька. "А це боляче?" – злякався Незнайко. "Ані трошечки. Ось дай я спочатку найбільшу витягну." "Ой!" – заверещав Незнайко. "Ай-яй!" "Що ти? Хіба болить?" – здивувався Пілюлька. "Ще як болить. Ну потерпи, потерпи. Це тобі тільки так здається." "Ні, не здається. Ой-ой! Ай-яй! Ну чого ти кричиш, наче я тебе ріжу? Я ж тебе не ріжу. Болить. Сам казав, що не болітиме, а тепер болить. Ну тихше, тихше. Ще одну скіпку треба витягти. Ой, не треба, не треба, краще я зі скіпкою буду. Не можна, наривати почне. Ну вже все, тепер треба тільки йодом помастити. А це боляче? Ні, йодом не боляче, лежи спокійно. А, не галасуй, не галасуй, на машині кататись любиш, а потерпіти трошки не любиш. Ой, пече як! Попече та й перестане. Зараз я тобі градусник поставлю. Ой, не треба градусника, не треба. Чому? Боліти буде. Та від градусника не болить. Ти все кажеш, не болить, не болить, а потім болить. От дивак. Та хіба я тобі ніколи градусника не ставив? Ніколи. Ну ось тепер сам побачиш, що це не боляче, сказав Пілюлька і пішов по градусник. Незнайко схопився з ліжка, вистрибнув у відчинене вікно і втік до свого приятеля Гунька. Лікар Пілюлька повернувся з градусником, дивиться, а Незнайка нема. От і лікуй такого хворого, пробурчав Пілюлька. Його лікуєш, лікуєш, а він вистрибне у віконце й втече. Ну куди це годиться? Дякую усім, хто додивився до кінця. Далі буде!